Колискову ваша мама вам співала чи баба? Коли заколисувала вас, спадки ложила?
Ніхто нам нічого не співав. <laughs> Нас було багато, хто нам мав співати.
Не було такої традиції. А ви своїм дітям співали?
Я співала своїм діткам.
А яку ви колискову співали своїм діткам?
Ой, люлі, сину, моя дитина, вдень і вночі. Як підеш, сину, на Україну, нас клинчи.
А на голос не
Не клини, не клини тата, не клини, не клини, клини мене. Я твоя мати. Ні, не так, я збилася. Ой, люлі, сину, моя ти дитина, день і вночі, як підеш, сину, на Україну, нас клинучи, не клини тата, моя ти дитина, клини мене, мене прокляту, я твоя мати, мене клини. Як не стане мене, не йди ти між люди, а йди у гай, гай не спитає, плакати не буде, там ти гуляй. Найдеш у гаю тую калину, то пригорнись, бо я любила, моя ти дитино, її колись. Зайдеш у села, у тую хату, то не журись, а як побачиш з дітками матір, то не дивись. <laughs>